Всім привіт! З вами Ivan Demian. І сьогодні ми будемо з вами грати Brawl Stars. І так, в Brawl Stars нова обнова. Я вже обновив Brawl Stars. І подивимося, що нам тут додали. Вибачайте, що у нас сьогодні буде без веб-камери, бо те, як я записую з телефону, то я не знаю, як підключити. Потім, можливо, в подальшому я буду робити відео з веб-камерою. І вибачайте, якщо буде не той звук, бо мікрофон я до телефону не можу підключити. Ну, так, що у нас тут є? Так, у нас тепер хромокредити тут додали. Кредити, хроматичні кредити, вже все тут. Квести. Що у нас по квестам? Ага, тут квести. І вони зробили окремо тепер. Ну, зараз будемо дивитися. Так, вони ще додали подарки дня тут. На скільки? На 7 днів. Перший день дають 100 монет, другий день новий значок, третій день 100 кредитів, четвертий день 100 очків сили, п'ятий день 100 монет, шостий день 100 блінгів і сьомий день новий значок з таким сердечком. Так, що у нас тут ще є цікавого? Ну, більше нічого нема цікавого. В клубі нічого не відбувається, друзі, нічого. Давайте ми зараз з вами заграємо одиночне. Так, що у нас тут? Ага, у нас ще є новий персонаж, новий цей. Ну, зараз буде Корделіус. Появиться в 19 сезоні. Так, садовник, який схожий за зачарованим лісом. Любить гриби і погано відноситься до незнакомців. Так, що він тут робиться? Основний інструмент Корделіуса стріляє двома грибами, які наносить при попаданні противника урон. Його ульта Корделіус стріляє тіневим грибом, пробиваючи стіни і попадає в переносящий Корделіуса і його цель царство тіней на 8 секунд. Нічого собі, це типу у нього зовсім другий світ, можна сказати, виходить. А, ну це прикольно. Зовсім другий, типу, світ, зовсім друга, як то, вселенна, можна сказати. Так, що у нас тут ще є цікавого? Ну, давайте попробуємо. Потренуємося. Заставка прям дуже класна. До речі, чекайте на мене, ну, цим літом чекайте відео. Багато про Brawl Stars. Також буде у мене грати багато Fortnite. І також не забувайте, у мене завтра буде новий відос по Fortnite.
Так, і тепер когось ульта. Тіло переносить його. Давайте цього боса візьмемо великого. А, і типу нікого нема, і ми в царстві тінів, типу в іншому світі. І що? Ага. А якщо кину ще раз ульту? І ми, походу, знову телепортуємося туди. Але я стаю швидше, і типу ми лише двоє, я і він в тому царстві знаходимося. І більше нікого. Це досить прикольно. А що буде, якщо я візьму з такого, що стріляє? Так, що у нас? А, інтернет поганий. Ні, ну так, то дуже класно. Знизу видно, що типу, показує, що до чого, скільки секунд. Ну і таке. А, до речі, чекайте, а ну-ка зараз викину ульту просто так, що буде. Так, інтернет, почекайте. Так, а мені інтересно, що ще робить цей круг. Я вже інтернет перезапустив, так що буде все добре, все ок. Так, ага, він набирає ульту. Ну це взагалі, цей персонаж дуже класний, і в нього взагалі історія класна. Ну, як по собі, типа, як він сам по собі. Дивіться, дивіться, як він виглядає. Давай оцінимо його удар. Ну, два грибочки вискакував, а це такий прям гриб великий. Ну, давайте запустимо цього. І нікого нема, всі пропадають. Але добре, наші ми типу, переносимося в то царство. Ну, це дуже класно, як на мене, дуже. Чекайте, а коли я вбиваю когось, то ми зразу виходимо з того царства. Ну, це теж також прикольно. А ну-ка зараз десь ми випускаємо ульту просто так, за скільки ударів у мене набивається ульта. Ну-ка. Один, два. Ульта досить швидко, ще плюс цей круг допомагає. А тепер, як швидко ульта наб'ється в тіньовому режимі, в цьому царстві. Раз, два, раз, два. Так само почти. Так само і навіть цей круг допомагає. І ми ще швидше ходимо плюс. Можемо навіть, така може бути тактика, ну, типа, що, наприклад, я йду, там, як на мене хтось нападає, я його перевожу в тіньове царство, я стою швидше, я просто тупо тікаю. Ще може бути така тактика. І це теж класна тактика. Сама по собі. Ну, так що так, пішли заграємо бої пару. До речі, я тут дивлюсь, новий скін добавили, типа Фенікс Ворон. Це просто не новий скін, але його, типа, обновили, і він тепер дуже класно виглядає, ну прям дуже. Та він дуже класний. Спрей на нього є, комплект значків і іконка. Ну-ка зараз ми його попробуємо, типу, які в нього удари, як він взагалі виглядає в ігрі. Зараз ми його попробуємо також. Так, який в нього удар. Кидає пір'я вогняні. Угу.
Ну, нічого такого немає, це просто гаджет, а цей. А, до речі, ну-ка. Ні, ну дуже, і вони типу горять. І тепер ульту. Ульта прям дуже класно випускає крила свої. Ні, ну просто подивіться, яка в нього ульта. Давайте якомога далі. Тако дивіться. Яка в нього ульта прям дуже класна. Ну, погнали грати вже нарешті бій. Так, я взяв Мейсі. Буду грати на карті штольні. Думаю, Мейсі до карти штольні не дуже підходить, але
I've got your back.
тут ліпше якась Шеллі або Бул. Мейсі не дуже, так?
You want a show? I'll give you one.
Я його просто винесу, але воно щось і від мене може легко. Ай, йоли-пали. Злився в першому раунді, ну нічого, погнали далі грати. Мінус 2 кубка. Ну, там в мене зліва не прогрузилося, як бачили, але заставка прям дуже класна. Такий лісок класний. Давайте зараз, коли ми зграємо ще давайте пару боїв, коли ми вже нарешті награємося, зробимо обзор, типу, на саму заставку. Зроблю зараз. Так, покликав свого підписника, він же мій є Ісак клановий з мого клуба, разом зі мною грати. Якщо ви також хочете зі мною пограти чи вступити в наш клуб, ось тег нашого клубу, вступляйте, будемо грати клубні ігри кожен день, кожен раз. Ну, поки що запускаємо наш бій. Так, нас вже запускає. О, тут грає проти нас Спайк, типу цей бревно. Це дуже класний скін, я б його тут сам собі хотів купити, але вже. О, тут багато кубків. Цілих три кубка тут. Кубки, бляха, банки. Три банки тут. Цілих три баночки. Ай, вони нас зажали, я тікаю. Тікаємо, тікаємо. Ай, його мушу лишити вже. Пізно. Так, він уже з'явився. Давайте побігли ми. Так, будемо бігти. А, у нас Брок ціляється ракету. Все, столкновення. Винесу, ні. Давай, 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 давай! Yes, виніс його. Виніс Брок. Це вже було класно, бо в нього було багато кубків цих банок, а я мало банок мені, але його вбив. Мені гаджет дуже сильно допоміг. Якби не гаджет, то б було капець. Давай, давай, давай! Ай, вже не вийшло. Ну нічого, друге місце. Так, як я і обіцяв, подивитися, що у нас тут є на загрузочній картинці. Так, зараз ми будемо з вами дивитися. Я зробив скріншот, так що це нікуди не пропаде. Так, що у нас тут? Ліс з ялинкових дерев, типу. Що ще у нас тут є цікавого?
Гриби. Це, походу, гриби в честь цього персонажа. Оцього. Я вже навіть забув, як його звати. Так, і тут динозавр. Як я дивився, що. Так, що ще у нас тут є? Це. А по-моєму, як ви бачите, це, я думаю, це буде або персонаж, або, можливо, скін на Емс. Можливо. Я навіть не знаю, ну дуже похоже мені, що то Емс. Але я навіть не знаю, що це таке є. Це хто? Це що, ворон чи що там ворона зверху? Кстати, може, якась і є пасхалочка на це. Але замітили, дивіться. Як ви бачите, цього чоловіка, ну це типа кам'яний якийсь персонаж, то як ви бачите цього бравлера, то в нього на голові пташка і гриби по боках. А як ми знаємо, то у Дінамайка під його каскою також є пташка. А, і ще тут є пташка. І ось жовта пташка в Дінамайка під головою, а це вже така ж пташка. А якщо це скін на Дінамайка? Ну і така, можливо, теорія, що це може бути скін на Дінамайка. Що у нас ще є тут щось цікавого? А це що? Ви теж це замітили? Якийсь іероглиф чи що це таке? Квадратик тут на кристалі. Що це таке може бути? Інтересно. Навіть догадки не маю. А ось і пташка ця. Так. Гриби, більше грибів, нічого такого інтересного немає. Тут колючки. Колючки, як ви замітили, може, що це зв'язано зі Спайком. Але, до речі, може бути ще така теорія, що це взагалі може бути Амбер. Бо я дивлюсь, тут виглядає, там на її ось косицях виглядає так, як було би це ці вогоньки, коли ти використовуєш гаджет, типу вогоньки ці. Або навіть на його зброї там є такий брелок з цим якраз лицем. Типу вогоньок. Мені цікаво саме більше, хто це є. Це є скін, чи це є новий персонаж, хто це? А можливо, Джанет. Можливо, буде Джанет. Джанет же у нас літаюча. Можливо, Джанет. Моя така думка, що це є Джанет. А до речі, я замітив, що в кожного гриба є лице. Око, типу, вони всі захмурені. Майже в кожного, якщо подивитися, дуже сильно, ну, подібне. Так, що у нас ще тут є? А, і ще тут нога, як у курки якоїсь.
Ну, більше нічого такого інтересного нема. Але є, я так думаю, що це є якраз той друга вселена, другий світ, що заводить якраз цей герой. На цей бравлер, яка заводить нас в цей світ, таке моя така думка. І, можливо, це взагалі друга, як тут сказати, друге царство бравлерів чи що. Так. Ну, на сьогодні у нас таке вийшло відео. Також не забувайте, що у мене є інстаграм канал, підписуйтесь на нього, посилання залишаю в описі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Ну і до нових зустрічей. Пока-пока.